Сусідка говорить щось погане проти президента, проти ще когось там. І ти просто підключаєшся і кажеш: так, так, там вони такі, там їх би всіх там на передову, а всіх там би розстріляли. Тепер я вам задам питання. Коли ви виконали волю Божу, а коли ви від неї відріклись? Насправді відріклись. Просто ви це свідомо не сприймаєте. Бо коли ви молились, молитву «Отче наш, нехай буде твоя воля», ви думали, що ви в волі Божій. Но коли треба було волю Божу з небес стягнути на землю, іменно в сусідки, ви мали стягнути волю Божу з небес на землю, що ви зробили? Ти і став причиною, щоб воля Божа не прийшла на землю. Іменно ти, який молився, довго молився, може довго постив, а толк з того. А тепер давайте беремо ту саму ситуацію, і ти усвідомлюєш, що у тебе є право вибору. І ти приймаєш рішення підкорити свою волю волі Творця. Ви не оправдовуєте, ви не осуджуєте, ви не критикуєте, ви просто кажете, давайте ми помолимось за них, щоб Бог дав їм мудрість. І що ви робите? Ви стягуєте волю Божу з неба зразу на землю. І ви побачите, люди це вчують, то ти фанатик. То ти фанатка, ти хіба би всюди молилася, так? Бо чому? Бо люди хочуть, щоб ви були в злі, такі як вони, щоб ви нарікали, ненавиділи, осуджували, критикували. Іншими словами, щоб ви були в позиції прокляття. А коли ви приходите з іншої позиції, вас зразу вичисляють, що ви секти якоїсь. Коли приходив Ісус, його звинувачували лише в одному, що він якийсь ненормальний. Казали, він зійшов з розуму. Бо де приходив Ісус, там приходило Царство Боже. Але це не було лише на словах, це було в поведінці Його, у розмові Його, у думках Його.